Ми дізнаємося, хто здобуде перемогу вже за декілька хвилин.
двадцять четвертого березня в дитячо-юнацькій спортивній школі о десятій годині ранку розпочалися фінальні ігри за першість у відкритому зимовому чемпіонаті міста з міні-футболу. сорок п'ять матчів дали змогу суддям обрати чотири кращі команди з десяти представлених.
Чемпіонат міста Борисполя з футболу по футзалу. Пройшов, він проходив у цьому спортивному залі на протязі чотирьох місяців. Ми як почали в грудні місяці, а це в кінці березня закінчили.
За результатом змагань до фіналу вийшли команди Державного міжнародного аеропорту «Бориспіль» з трьома голами, команда дитячо-юнацької спортивної школи з двома, телерадіокомпанія «Бориспіль» з одним та команда під назвою «Кобра». Ігри за чемпіонство та кубок поділили наступним чином. Перша пара – ДЮСШ «Кобра» два сім, друга пара – Аеропорт Т Р К два нуль, третя пара – Т Р К «Кобра» два три, четверта пара – ДЮСШ «Аеропорт» один п'ять та п'ята пара – ДЮСШ Т Р К чотири чотири. За результатом гри п'ятої пари четверте місце здобули футболісти команди Т Р К. Бронзу вибороли спортсмени ДЮСШ. Щоб визначити переможця та срібного призера, відбулася гра між командами Державного міжнародного аеропорту «Бориспіль» та «Коброю». Восьма хвилина першого тайму. Максим Бражук, шістнадцятий номер команди аеропорту, відкриває рахунок. А на двадцять восьмій хвилині вже другого тайму Богдан Нездатний забиває м'яча у ворота команди «Кобра», чим позбавляє команду будь-яких шансів на перемогу.
Чи важко було забити гол?
Ні, гол забити було не важко. Пере, ну, перемогли на мастерстві, тому що, ну, якби, у нас команда давно сплочена, всі грають вместе. Ну, я думаю, це було запорукою нашого успіху. У нас,
А що запам'яталось за цикл цих от ігор?
ну, ігри всі були напружені, особливо сьогодні всі команди були високого рівня. Я ж кажу, перемагають сильніші. Нам трохи повезло і, ну, і на мастерстві теж.
Гра була запеклою та не без пригод. На полі відбулася справжня боротьба за м'яч. Чому так сталося, коментує дев'ятнадцятий номер команди аеропорту Богдан Нездатний.
Якби провокації, це маленькі провокації, маленькі хитрощі. Спочатку вони нас, потім ми відповіли. Ну, це вже не футбол.
З результатом два нуль першість виборола команда Державного міжнародного аеропорту. Срібні нагороди отримали футболісти команди «Кобра».
Виграли ті, ті команди, які, я думаю, на мою думку, були сильніші. Такі можна було місцями поміняти по їх силі. Наприклад, друга команда не слабіша, ніж перша, а третя не слабіша, ніж друга.
Окрім медалей та кубків, організатори змагань, а саме Центр спорту та фізичного здоров'я населення, за підтримки молодіжного парламенту міста нагородили також кращих гравців відкритого зимового чемпіонату Борисполя з міні-футболу. Микола Костянець пояснив, для чого проводились дані змагання.
На е, основі цих змагань ми зараз відібрали двадцять п'ять чоловік, які будуть захищати збірну команду Борисполя на обласних змаганнях, чемпіонат області і Кубок області е, з великого футболу. Ну як великого, це міні-футбол, який по п'ять чоловік грають, а великий футбол, як ви знаєте, на велике поле грають на трав'яному покритті е, по одинадцять чоловік.
Як говорять на футболі, поле рівне, м'яч круглий, а команда Державного міжнародного аеропорту «Бориспіль» – чемпіони. Колектив телерадіостудії «Бориспіль» вітає переможців та бажає не зупинятися на досягнутому, а й надалі брати участь у спортивному житті міста.
З рахунком два нуль аеропорт Бориспіль сьогодні здобув першість та виборов ось цей кубок. Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал Бориспіль.